Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 10 листопада 2023 року орієнтовно склали 309 тисяч 520 осіб особового складу. За добу ЗСУ мінуснули ще 800 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5317, за добу одну штуку. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 10 тисяч 17 одиниць, за добу 3. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7489 одиниць, 14 штук за добу. РСЗВ спалено 877 штук, 2 за добу. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 578 одиниць, ще одну за добу. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 штуки. А от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5595 штук, дві за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1558 одиниць, одну за добу. Кораблів та катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9876 одиниць, за добу 23. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1060 одиниць, за добу ще одна. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!